Вітання усім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. І сьогодні новини прозвучать з Радивилівської громади. До уваги радивилівчан та мешканців сусідніх громад. Нагадуємо, що у ЦНАПі Радивилівської міської ради можна обміняти посвідчення водія. Послуга надається екстериторіально незалежно від місця реєстрації, обмін посвідчення водія, веденого вперше. Здійснюється так само, як і обмін старого посвідчення, надавши адміністратору наступний пакет документів, паспорт громадянина України або ID-картка, витяг про реєстрацію місця проживання, копія довідки про присвоєння реєстраційного номера облікової картки платника податків, наявне посвідчення водія, платіжний документ, квитанція, який забезпечує оплату адміністративної послуги. Оплатити послугу можна безпосередньо у ЦНАПі при наявності платіжної картки. Увага, обмін посвідчення водія у зв'язку зі зміною особистих даних, прізвище ім'я по батькові, проводиться на підставі документа, що підтверджує таку зміну. Знам знаходиться за адресою місто Радивилів, вулиця Івана Франка, 13. Старший інспектор ювенальної превенції 2-го відділення Дубинського районного відділу поліції спільно з представниками служби у справах дітей Радивилівської громади. Поліцейським офіцером громади та інспектором з отримання прав людини провели акцію, яка спрямована на пропаганду здорового способу життя: ліквідацію на фасадах будинків, стінах нежитлових приміщень, реклами та інтернет-адрес з продажу наркотичних засобів. Щорічно, 22 вересня в Україні відзначають День партизанської слави України. Це свято людей з сильним духом з чистою совістю, котрі не шкодували життя для перемоги над ненависним ворогом. Раніше це свято згадували здебільшого партизанів Другої світової війни, але починаючи з 2014 року та в 2022 багато партизанів з'явилося і серед наших сучасників. Ці відважні люди протистоять озброєним солдатам на тимчасово окупованих Росією територіях, щоб якомога швидше наблизити нашу перемогу своєю хоробрістю і героїзмом, підвагою та безмежною любов'ю до батьківщини. Вони всьому світу довели, що Україна ніколи не скориться загарбникам. шановуючи подвиг цих людей у підзамчівському та Немирівському ліцеях Радвилівської громади, учителем історії і здобувачами освіти 5-11 класів, було проведено ряд виховних заходів патріотичного спрямування та усний журнал сторінками партизанської слави. Побачив? прибери Радивилівська громада 20 вересня долучилась до масштабної усім'ї толоки. Таким чином учасники доєдналися до Всесвітнього дня прибирання, який проходить під гаслом Зробимо Україну чистою разом. Ця глобальна ініціатива об'єднує 90 мільйонів учасників із 211 країн світу, у тому числі цих ековідповідальних відповідальних людей і радивилівчани. Зокрема, це заклади освіти, культури, колективи дошкільних та бібліотечних закладів відділу освіти, культури, молоді та спорту Радиварівської міської ради. Активна та ініціативна громадськість територіальної громади, як в місті, так і в старостинських округах. Дякуємо усім і кожному, хто підтримав і долучився. Формування культури відповідального поводження з відходами та підвищення екологічної свідомості починається з красивої клумби біля будинку чи магазину, чистої вулиці, прибраного шкільного подвір'я. Об'єднання зусиль заради спільного еко комфорту. У цікаво та креативно було у творчій майстерні Радивилівського міського будинку культури. Тут виготовляли декоративне намисто, використовуючи природні матеріали та ознайомлювали учасників майстер-класу з давньою українською культурою носіння прикрас. Майстер-класи з виготовлення намиста успішно відбулися. Намисто одна з найдавніших традиційних прикрас України. З давніх давен прикраса на шию виконували одразу дві функції декоративну і захисну. Українки завжди були вишуканими і цінували прикраси, тому в кожної дівчини чи молодиці була велика кількість прикрас. З плином часу та моди намисто змінювалися за формою, кольором, своїми матеріалами. Найпершими та найпоширенішими прикрасами на шию були низки з кісточок, ягід, овочів, зерен та навіть молюсків. А пізніше на їх місце прийшли металеві, камінні та скляні намиста. З розвитком традиції носіння прикрас їх стали виготовляти з природних матеріалів: бурштину, скла, напівдровоцінного каменя, перлів. 21 вересня в міському будинку культури на майстер-класі кожен міг проявити свою творчість, використовуючи природні матеріали волоскі горіхи, жолуді, зерно та тернові хустини, а також свою фантазію і створювали красиве. Вишукане і різнобарне намисто. Кожен учасник не тільки створив свій виріб, але й зміг забрати його додому на згадку або на подарунок. Щиро дякуємо усім за творчість. 21 вересня люди усіх куточках планети відзначають міжнародний день миру та День миру в Україні. День, що закликає не лише задуматись, але й зробити кроки для збереження спокою на землі. Хай буде мир це прохання на думці, у молитві, в творчості сьогодення. Для українців сьогодні найбільше бажання це вільне, спокійне життя на рідній землі. Це бажання усі висловлюють згуртовано, як ніколи раніше. Тематичний захід до Дня Миру відбувся у місті Радивилів і Підзамківському старостинському окрузі Радивилівської громади, а саме у філіалі БК Підзамча та Радивилівському ліцею номер 2 ім. Стрижака. Там пройшли заходи Україна бажає миру. we Сю не порадіти, я хочу весні зривати сонячні квіти, хочу в мирному світі жити, хочу так сим, я хочу, щоб сльози не наша на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість хочу так сим. Моє життя увірвався ворог, безжально все серце у порог Справу хто в них по правий, а сприяти Лайс, сонце бідний шлях, коли вітання раді стоїть. Що плечу на мішку стали усміхались в бідно вижиття бушан. Про це мріє корм. Я хочу дивитися, хочу повесні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі. Я хочу ще сльози на ща на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно, я хочу дивитися, не порадіти, я хочу повесні зривати сонячні квіти, хочу в мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не жаля на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість хочу так все моє життя увірвався ворог, Безжально нещить все, серце все порог обірвані справи, хто в них хто правий, але на віки не загоїться заране, благаю сонце, віднайди той шлях. Радісно бігало в полях, коли останнє посміхалась без причини, Лагідно, вижиття бучим. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, і замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері. Хай буде мир, веселі будуть діти спокійними скрізь стануть всі жінки, і перестануть думати ночами, що десь коханий гине на війні. Хай буде мир, і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз, нещастя й бід. Хай відпочине, змучений боями до праці звичний чоловічий рід. Хай буде мир, звертаються до Бога, чоло зросивши потом трударі, бо хочу, щоб сміялись дзвінкодіти на нашій древній Галицькій землі. Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир і замокнуть війни злі, хай у міцних обіймах всі народи ідуть в майбуття через віки. Слава Україні, героям слава.